Скарби пам'яті. Медитація активації внутрішніх ресурсів. Ця глибока медитація, адаптована з класичної техніки Мілтона Еріксона, дозволяє отримати доступ до ваших внутрішніх ресурсів через приємні спогади. Практика активує природні механізми підсвідомості для знаходження та використання прихованих сил, що допомагає долати виклики та створювати позитивні зміни в житті. А тепер зручно влаштуйтеся та дозвольте своєму тілу повністю розслабитися. Закрийте очі і знайте, що наступні хвилини належать лише вам, вашому внутрішньому дослідженню, вашому відновленню. Ваш свідомий розум може блукати приємними спогадами, образами, мріями, у той час як ваше підсвідоме знаходить необхідні ресурси і визначає шляхи їх використання для вашого блага. Зробіть глибокий, заспокійливий вдих і м'який видих. Відчуйте, як з кожним диханням ви глибше занурюєтесь у внутрішній світ, де зберігаються всі ваші скарби, всі моменти сили, всі досвіди, що наповнювали вас енергією. Через кілька миттєвостей я попрошу вас подумки вирушити на пошуки особливого скарбу, приємного спогаду, того моменту вашого життя, коли ви відчували себе добре, легко, впевнено, коли все складалося чудово. І я не знаю, коли це було. Можливо, це було давно, а можливо, нещодавно. І не знаю, яка була пора року.
котра година доби, яка стояла погода. Можливо, це була весна, або тепле літо, або золота осінь, або навіть зимовий день, сповнений затишку. І навіть не знаю, чи були ви наодинці в цей приємний момент вашого життя, чи хтось дорогий був поруч із вами. Можливо, це були близькі люди, друзі, або це був особливий момент одинокості наодинці з собою. Ці гарні спогади прийдуть самі. У вас є для цього весь необхідний час. Підсвідомість знає, де зберігаються ці перлини досвіду, і вона м'яко направляє вас до них. Добре. Коли цей приємний спогад починає проявлятися, будь ласка, деякий час підтримуйте контакти з ним. Дозвольте йому стати все більш яскравим, більш живим, більш реальним. Бо ваше підсвідоме точно знає, де це було і коли це було. Воно пам'ятає пору року, годину доби, погоду. Воно знає, чи були ви наодинці в той чудовий момент вашого життя, чи хтось був поруч. І своїм внутрішнім зором ви можете бачити те, що вас оточувало в той приємний момент. Ви можете бачити, як падає світло, як створює затишну атмосферу, як лягають тіні, як поєднуються форми і об'єми навколо вас. Ви можете бачити те, що близько, на передньому плані, кожну деталь, кожну текстуру і те, що далеко на задньому плані, створюючи простір і глибину. Ви можете бачити те, що зліва, і те, що справа, і те, що вгорі, і те, що внизу, і поступово можуть спливати деталі, напівзабуті або зовсім забуті, дрібниці, які робили цей момент особливим, унікальним, наповненим магією. Серед усього, що вас оточує в цьому приємному моменті вашого життя, ви можете обрати колір, який вам особливо подобається. Це може бути природний колір неба, води, зелені або колір якогось дорогого та улюбленого предмета, одягу, квітки. І коли ви оберете цей особливий колір, дозвольте собі бачити те, що ви бачите. Насолоджуйтеся цим кольором. Відчувайте, як він наповнює вас своєю енергією, своїм настроєм. Можливо, ви вже починаєте чути, чути звуки цього часу і цього місця. Це можуть бути звуки природи, шум листя, пташиний спів, плескіт води або звуки міста, людської мови, музики чи будь-які інші приємні звуки. Усі звуки, які доносяться до вас зараз у кімнаті, ви можете вплітати у свої приємні спогади, трансформувати їх, змінювати так, як вам хочеться. Ви можете чути те, що хочете чути. У цей приємний момент ваше тіло займало певне положення у просторі. Можливо, ви сиділи, стояли, лежали або рухалися, танцювали, йшли, бігли.
І поступово до тіла можуть приходити відповідні відчуття. М'язова пам'ять того чудового стану. Відчуйте температуру повітря на вашій шкірі, відчуття одягу, дотику, комфорту, безпеки. Нехай ваше тіло згадує той стан легкості, сили, гармонії. Деякі люди у своїх спогадах можуть відчути запах. Запахи володіють майже чарівною силою оживляти спогади. Іноді достатньо одного аромату, і спогад постає у усій повноті, у усіх деталях. Можливо, це запах квітів, морського бризу, домашньої випічки, коханої людини. Можливо, є і якийсь смак на губах, смак літа, свободи, радості. Я не знаю точно, але ваше підсвідоме точно знає і дозволяє цим відчуттям повернутися. І в міру того, як минає час, може з'явитися емоція, почуття, те приємне відчуття, яке ви переживали в той чудовий момент вашого життя. Воно може бути тієї ж інтенсивності або іншої, це не важливо. Важливо, що воно повертається до вас. Можливо, це почуття впевненості або глибокого спокою, радості, захопленості, любові, свободи. Дозвольте цьому почуттю наповнити вас, розлитися по всьому тілу, стати частиною вашого теперішнього моменту. І коли це хороше відчуття з'явиться повною мірою, коли ви відчуєте його в кожній клітині свого тіла, голова може ледь кивнути, щоб дати вам знати про це, сигналізувати про активацію цього потужного ресурсу.
У вас є весь необхідний час, щоб дозволити цьому почуттю пройти, розгорнутися, закріпитися, стати доступним для вас. Добре. Будь ласка, деякий час підтримуйте контакт із цим приємним почуттям, бо ця емоція, це почуття, це потужний ресурс. Ресурс, який допомагає вирішувати проблеми, долати перешкоди, створювати нові можливості. Цей ресурс – це не просто спогад, це жива енергія, яка може трансформувати ваше теперішнє і майбутнє. Це ваша справжня сила, яка завжди була з вами і тепер стає більш доступною. І зараз зовсім не важливо, чим займається ваш свідомий розум. Він може залишатися в цьому приємному спогаді або ковзати від одного приємного спогаду до іншого, від одного ресурсного образу до іншого, або просто дозволяти приходити приємним фантазіям, образам, спогадам, мріям. Це не має значення, бо зараз ваше підсвідоме може знаходити оптимальні шляхи використання цього ресурсу, вплітати його в структуру вашої особистості, використовувати його стосовно теперішніх і майбутніх ситуацій вашого життя. І це дуже важлива, потрібна робота. Робота вашого мудрого підсвідомого. Вона може продовжуватися і в звичайному стані неспання, і у вісні, години, дні, тижні, можливо, більше, стільки, скільки потрібно, щоб ви змогли скористатися результатами цієї роботи у своєму житті.
А ваше підсвідоме знає, як вплітати цей ресурс у тканину вашого повсякденного життя, як зробити його доступним тоді, коли він найбільше потрібен. Воно створює нові нейронні шляхи, нові можливості, нові автоматичні реакції успіху та впевненості. І є частина цієї роботи, яку треба виконати саме тут і зараз. І ваше мудре підсвідоме знає точно, скільки часу потрібно для завершення цієї важливої частини. Воно працює зі швидкістю світла на рівнях, недоступних свідомому розуму. І коли ця найважливіша частина буде завершена, коли ресурс буде інтегрований і готовий до використання, підсвідомість дозволить вам зробити глибокий вдих, трохи потягнутися, відчути приємну втому від корисної роботи, відкрити очі і повернутися до звичайного стану. І коли ви повернетеся до звичайного стану, я знаю, що ви почуватиметеся добре, бадьоро, відпочившими, наповненими новою силою. Ви принесете з собою цей скарб, цей ресурс, цю можливість бути кращою версією себе. Відчуйте, як цей ресурсний стан інтегрується у ваше тіло, у ваші клітини, у ваші нейронні мережі. Він стає частиною вас, доступним у будь-який момент, коли потрібно. І коли ваше тіло буде готове, коли інтеграція буде завершена, ви природно зробите той глибокий вдих, потягнетеся і відкриєте очі, повертаючись у світ збагаченими, наповненим впевненістю і силою. Все добре.
Буде добре, навіть краще, ніж добре. Бо тепер у вас є доступ до ваших справжніх ресурсів, до вашої справжньої сили, яка завжди була з вами і тепер світить яскравіше, ніж будь-коли.